Вітаю вас на моєму каналі. Прийшли з мамою, прорвали буряки. Пішов дощ, Богу дякувати. А то цілий травень не було дощу. Буряки бригадир сорт. Ось такі. Тут квасоля. Є біла і така дрібненька. Тут кабачки. Кавілі, такі для закрутки добрі. Тут рядочки зійшли картоплі. Ще раз посапаємо, після зелених свят вже можна підгортати. Тут три рядки моркви. Дуже сильний вітер. Тут так банки дзвонять, щоб кроти не рили. Тут червоний бурячок зійшов, циліндр і круглі юла. А часник підсихає, бо не було дощу. І кущова цибуля, теж кінчики посохли. А тут посаджена фіолетова, біла цибуля. Тут рядочок горошку разом з редискою. Тут посіяли люцерку ранньою весною, ручною сівалкою, так рядочок за рядочком. І ось так для кроликів буде на сіно. А тут ще рядочок цикорію. Його дуже полюбляють їсти каченята, кури. Ще трошки підросте і можна буде рвати. Вже збираємося йти додому, то ще прийшла нарвати редиску на салат.
Це є сорт Сора, і ще є один сорт. Таку більшу вирву, меншу буде ще на другий раз. Посіяла разом з горошком, сівалкою. Редиску вибираємо, а горошок остається. Ось така. Зараз швиденько нарву, бо вже хмара насуває. Можливо, буде зараз ще дощ. Такий зібрала врожай редиски на салат. Всім дякую за перегляд і всім до побачення.